Давайте разом подивимось, що цікавого надіслали мені Beauty Smart з корейських новинок. В українському б'юті-просторі з'явився новий бренд PEACH C, який належить відомій корейській візажистці. Її псевдонім на YouTube – Ханиль. Основна філософія бренду – це універсальність, мультифункціональність і мінімалістичність. Це відображається як в пакуванні, так і в виборі відтінків. Все таке, що можна нанести і на губи, і на щоки, і навіть на очі при бажанні. Також, на мій погляд, своєрідна фішечка бренду – це те, що все ароматизовано, і ароматизовано доволі потужно персиком. Що логічно, бренд називається PEACH C і пахне він так само. Як ви могли зрозуміти з відеоряду, вибір тінтів доволі широкий, є різні фініші, різні формули, і різниця основна в кількості стейну, який залишає тінт. Останній оцей Let's Grape найпотужніший. І звісно, де блискітки, там і Маша. Глітер, на жаль, єдиний продукт, який пахне якось виробничо, трошечки пластиком, але це не змінює факту, того, що сяє він далі, чим бачить. І останній продукт – це сяюча база під макіяж. Враховуючи, як я підсіла на різноманітні праймери, це прям моя тема зараз. Розказуйте швиденько, що б вам хотілося подивитися на Ютубі найбільше.